Долучається начальник головного управління Нацполіції в Харківській області Петро Токар з нами. Вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Так, доброго ранку. Наскільки він добрий, хочу сказати, що другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року з двадцяти одної тридцяти до двадцяти двох п'ятнадцяти Російська Федерація завдала удару, масованого удару безпілотниками Герань-два по і так уже багатостраждальному місту Харків. Хочу сказати, що цими авіаційними ударами найбільше прийшлося і найбільше постраждали Слобідський район, дещо менше Основ'янський, Салтівський та Київський. Здебільшого всі удари безпілотників, а їх було сімнадцять штук, прийшлися в житловий фонд, це приватні будинки, багатоквартирні будинки, є ушкодження дитячого садочка, постраждало п'ятнадцять автомобілів, які майже знищені і непридатні для подальшого використання. Ну а найгірше те, що фактично внаслідок цих ударів, які зафіксовані Національною поліцією, постраждало вже станом на ранок сорок сім осіб. Це двадцять чоловіків, двадцять сім жінок, п'ятнадцять з яких всі особи похилого віку. Найскладнішим на місці було те, що по приїзду Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної поліції, комунальних служб та органів місцевого самоврядування ворог надалі продовжував обстріли безпілотниками по всьому місту, і довелося періодично всім працівникам, які задіяні до ліквідації наслідків ударів безпілотниками, шукати укриття, зберегти максимально життя людей, які залучені до цих процесів. І таким чином ліквідація мала відповідні перериви, але у разі можливості, у разі відсутності небезпеки, всі служби продовжували на місці ліквідувати наслідки, і най, найвкоротший час всі пожежі, всі негативні наслідки були ліквідовані. Мені відомо, що станом на зараз міська влада вирішує питання щодо надання прихистку особам, які втратили житло і не мають можливості проживати в родичів. Національна поліція і надалі фіксує військові злочини, вчинені Російською Федерацією. Буквально зранку вибухотехнічна служба знову пішла обстежувати всі місця прильотів, адже десь могли залишитися уламки, які можуть становити небезпеку для громадян. Їх всі треба виявити, вилучити і знешкодити, якщо вони становлять загрозу.
Пане Петре, і таке коротке запитання: чи вистачає станом на зараз поліцейських, які фіксують злочини і допомагають ліквідації наслідків?
Хочу сказати, що в цьому процесі відбувається певна консолідація всіх служб. Ми, Національна поліція, Державна служба надзвичайних ситуацій та й, в принципі, комунальники працюють злагоджено вже не перший день. І, в принципі, якщо потрібно, ми завжди піднімаємо додаткових поліцейських, які за рахунок особистого часу, не будучи в відповідних нарядах, вночі, вдень, поза службою.
Що їхня допомога потрібна, вони, в принципі, залучаються і надають допомогу тим нарядам, які діють на постійній основі.
Пане Петре, ви вже згадували про безпілотники, якими ворог атакував Харків. Чи зараз є інформація, що саме це були за безпілотники?
Як завжди, Росія нас тероризує безпілотниками типу «Герань-два». Вони є наймасовішим авіаційним засобом, дешевим більш-менш засобом, але, як завжди, він є неточним засобом повітряного ураження. Ми бачимо ті руйнівні наслідки негативні, які вони спричиняють, коли застосовують їх для масованих ударів по містам України.
Пане Петре, дякуємо за те, що долучились до Суспільної студії сьогодні. Петро Токар, начальник Головного управління Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.